Так, сьогодні я побула на масажі. Масаж називається японський асаксі. Якось так, асаксі. От, це лімфодренажний масаж. Проводила нам масажистка. Ну як, не вона нам робила, а вона просто показувала техніку цього масажу. Ви знаєте, я зняла з себе собі фотографію до масажу лица і після того, як масаж зробила. Ми робили в групі самі собі цей масаж. Така різниця. Дуже явно видна різниця до того і після того. Мені дуже сподобалося. Хоча я цей масаж завжди собі роблю, але деяких моментів я не знала. І дуже серйозних, оказується, моментів я собі не робила, бо я про них не знала. І оце, дякуючи, що я пішла сюди. І ця жінка нам провела цей масаж, показала масажистка. І <laughs> він дійсно працює. І дуже так видно, явно видно, як він працює. Так що мені сподобалося.